Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сьогодні я встала досвіта, бо не могла спати через одну особину, нашу завклубиху Марію, яка мені потріпала нерви ще з вівторка. І напекла пиріжечків із яблучками і з корицею. І, і спекла з джемом із малинки. Ще до того поклала пару молоденьких картопельок із села Протівки, що купила у місті у п'ятницю. І поклала яблучок із родзинками, щоб запекти собі на сніданок і, і своїй сім'ї. Ну і для гостей, якщо хтось сьогодні прийде, бо сьогодні у нас неділя. День матері, може хтось прийти в гості. Ось такі то у нас справи, дорогі українці, всіх україночок вітаю з Днем Матері. Бажаю щастя, здоров'я, злагоди у родині і всіх-всіх гараздів. А нашим матерям, які чекають своїх синів із цієї жорстокої війни, яку розпочав Путін проти нашої України, бажаю якнайскоріше дочекатися своїх синів живих і здорових, і неушкоджених, і з перемогою якнайскоріше до своїх домівочок. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
На цьому ми закінчуємо наші, нашу зйомку. Бувайте всі здорові!